В фільмі розповідається про комбайн фірми John Deere моделі Maximizer, який призначений для роботи на рівнинній чи горбистій місцевості. Фільм допоможе отримати знання про збирання зернобобових, зернобобових та технічних культур. Тут також подано загальну будову, технологічний процес роботи та показано, як проводити основні регулювання комбайна. Всі зернові культури і умови їх збирання різноманітні, тому комбайн Maximizer має відповідні регулювання вузлів та агрегатів, відповідно до культур, які збираються. Всі ці регулювання описані в інструкції, яка додається до зернозбирального комбайна. Ця інструкція знаходиться в кабіні комбайнера під правим підлокітником. У ній описані всі операції, які повинні проводитись по усуненню поточних несправностей і основних регулювань відповідно до культури, яку збирають. Чим краще ознайомитись з основними регулюваннями, тим швидше і точніше будете виконувати їх на практиці. У фільмі не показано, як проводити регулювання жатки. Щоб виконати цю операцію, користуйтеся додатковою технічною літературою. Інструкція з експлуатації комбайна є першоджерелом для отримання інформації з регулювання. У ній також зазначено, які регулювання потрібно зробити при зміні культур і умов збирання. При виконанні регулювань потрібно дотримуватись правил техніки безпеки. Це дасть змогу попередити травмування людей. Виконання всіх регулювань, а також поточний ремонт потрібно виконувати тільки при зупиненому основному двигуні. Зупиніть двигун, витягніть ключ, встановіть запобіжний стопор на гідроциліндрах підняття похилої камери для того, щоб запобігти її опусканню.
Робота робочих органів комбайна пов'язана в один технологічний процес. Якщо один із робочих вузлів відрегульований невірно, то це вплине на якість всього процесу. Комбайн виконує п'ять основних операцій: зрізання і подача маси, її обмолот, відокремлення від соломи, очищення зерна та соломи, транспортування зерна до бункера. Розглянемо функції кожної операції окремо та зв'язок між ними, оскільки культура, яка збирається, проходить весь процес. Розглянемо регулювання похилої камери комбайна, щоб ув'язати по черзі всі п'ять операцій технологічного процесу. Подача виконується похилою камерою, в якій чотири основних регулювання: натяг ланцюга транспортера похилої камери, регулювання висоти приймального бітера, регулювання швидкості руху транспортера похилої камери гідравлічним варіатором і швидкість конвеєра похилої камери. У першу чергу розглянемо натяг ланцюга транспортера похилої камери, який є основним для подачі хлібної маси від жатки до молотильного барабана. Відкриваємо щитки з лівої і правої сторін похилої камери і перевіримо, щоб нижній край ланцюга трохи провисав і торкався планок нижньою частиною. Регулювання ланцюга проводять за допомогою натяжних гвинтів, які розміщені по обидві сторони похилої камери. Переконаємось, що натяг ланцюгів з обох сторін однаковий. Умови регулювання зазначено у таблиці, яка прикріплена до похилої камери. Висота розміщення приймального бітера регулює масу врожаю, яка потрапляє до молотильного апарата комбайна. Для рослин з крупним зерном бітер становиться у верхнє положення, а для дрібнозернових культур – у нижнє положення. Сповільнений рух показує роботу в полі. Якщо при збиранні кукурудзи приймальний бітер знаходиться у нижньому положенні, то вільний хід бітера обмежений і відбувається вимолот зерна з качана. У результаті відбувається зменшення намолоту і якості зібраного урожаю. Подача культури до молотильного барабана зменшена і нерівномірна за величиною. Це призводить до нерівномірної роботи комбайна. Якщо приймальний бітер знаходиться у верхньому положенні при збиранні бобових чи зернових, то прохід дозволяє масі вільно потрапляти у похилу камеру і до молотильного барабана. Дрібнозернисті культури проходять через бітер скачкоподібно і надходження хлібної маси до молотильного барабана обмежується. Щоб маса не поверталася по колу з транспортером похилої камери, в її корпусі біля верхнього вала встановлений відсікач. До відсікача можна дістатися через верхній люк на похилій камері. Відстань між відсікачем і ведучим валом транспортера три-чотири міліметри.
При збиранні зернових і зернобобових культур потрібно переконатися, що нижня частина ланцюга надіта на велику зірочку, а при збиранні кукурудзи – на маленьку. У першому випадку швидкість конвеєра збільшується, а в другому – зменшується. При збиранні високостеблових зернових культур на передній частині похилої камери встановлюється пристрій, який запобігає попаданню соломи у верхню частину транспортера похилої камери. Для комбайнів моделі дев'ять тисяч п'ятсот, які працюють у горбистій місцевості, проводиться ще одне додаткове регулювання для рівномірності подачі врожаю. Лопатки приймального бітера повинні бути встановлені на відстані шість-сім міліметрів від дна корпуса похилої камери. Всі похилі камери зі змінними швидкостями транспортера обладнані передачею Позиторг. Вона автоматично регулює натяги пасу згідно із змінами навантаження на привід. У результаті цього збільшується термін експлуатації пасової передачі. При навішуванні жатки на корпус похилої камери, яка обладнана приводом Позиторг, встановлюють нижній шків у положення найменшої швидкості, що дає змогу різальному апарату працювати в більш сприятливому режимі, зменшити його вібрацію, пошкодження та спрацювання. Після завершення регулювань у похилій камері переконайтесь, що остання вирівняна по горизонту. При-, притримуйтесь інструкції з експлуатації комбайна і використовуйте при необхідності прокладки для вирівнювання похилої камери. Регулювання корпуса похилої камери має важливе значення для отримання рівномірної подачі хлібної маси до молотильного апарату комбайну. Слід обов'язково виконати чотири регулювання для того, щоб комбайн працював з максимальною продуктивністю. Друга функція – обмолот маси. Ця функція є основною у всьому технологічному процесі, оскільки обмолочується дев'яносто відсотків зерна, яке відокремлюється від соломи, кукурудзяних качанів або стрючків. Молотильний апарат складається із молотильного барабана, підбарабання, відбійного бітера, відсікача та решітки бітера. Якщо всі регулювання в молотильному апараті зроблено вірно, то основна проблема збирання врожаю вважається виконаною на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. На комбайні моделі Maximizer регулюються оберти молотильного барабану і зазори між барабаном і підбарабанням. Ці регулювання проводяться, не виходячи з кабіни комбайна. Це дуже зручно, оскільки в процесі збирання можуть виникнути умови для швидкої зміни регулювання, не зупиняючи комбайн. Швидкість обертання молотильного барабана і пошкодження зерна тісно пов'язані між собою. Якщо ці показники не узгоджені, то буде обмолот неякісний. При високих швидкостях зерно буде пошкоджуватись, а при малих буде його недомолот.
Підбарабання в звичайному вигляді без додаткових пристроїв є основним для збирання дрібнозернистих культур. Воно дозволяє зерну швидко і без пошкоджень проходити і при цьому зберігати свою якість. При підвищенні вологості маси, яку збираємо, підбарабання з короткими рифами без вкладишів допускає попадання качанів кукурудзи в систему очистки. Тому такі вкладиші встановлюються на заводі на всіх моделях комбайнів. Вони забезпечують більш якісний вимолот зерна. Ці вкладиші легко монтуються і демонтуються без додаткового інструменту, коли умови збирання змінюються. Якщо збираються культури, вимолот яких ускладнений самою природою культури або умовами збирання, то на підбарабанні встановлюються передні планки перекриття. Ці планки рекомендується встановлювати, якщо велика кількість необмолочених головок знайдено у пристрої для дообмолочування або в бункері. Ці пластини стандартні і встановлюються на всіх моделях кукурудзозбиральних комбайнів, щоб не допускати проходження неочищених качанів через підбарабання. Пластини можна залишити і при збиранні дрібнозернистих культур. Зубчасті молотильні барабани і підбарабання стандартизовані і встановлюються на всі рисозбиральні комбайни, а також ними доукомплектовуються комбайни для збирання дрібнозернистих культур. Для культур з крихкими стеблами, таких як соняшник, задні пластини перекриття встановлюються на підбарабанні з короткими рифами або на зубчасте підбарабання. Вони не допускають перевантаження системи очистки і встановлюються без використання інструмента. Систему регулювань молотильного апарата комбайна Maximizer фірми John Deere вибирають за основу тільки за результатами збирання. Після отримання даних результатів проводять кінцеве регулювання молотильного апарату для одержання зерна високої якості. При збільшенні або зменшенні частоти обертання молотильного апарата частота обертання бітера змінюється один до одного. За рахунок цього зменшується пошкодження зерна. При збиранні спеціальних культур встановлено додатковий пристрій, який дозволяє відбійному бітеру обертатися на двадцять п'ять відсотків повільніше, ніж молотильний барабан. Підбирання з короткими рифами має регулювальну решітку відбійного бітера, яка дозволяє переміщуватися масі швидко від підбарабання до соломотряса. Решітчаста поверхня забезпечує просування зерна вниз у зону очистки. Виробник комбайну решітки бітера встановив у верхнє положення, що дозволяє збирати всі культури. Встановлювати решітку в нижнє положення дозволяється в умовах тяжкого обмолоту, як, наприклад, для полів, засмічених великою кількістю бур'янів.
Зубчасте підбарабання в задній частині має пальцевий брус, за допомогою якого подача маси в умовах високої вологості соломи відбувається рівномірно. Для захисту молотильного барабана і підбарабання встановлено камнеуловлювач. Каміння, яке потрапило в камнеуловлювач, легко видаляється. Для цього використовується важіль дистанційного відкриття камнеуловлювача. При роботі комбайна на горбистій місцевості необхідно відпустити дві гайки і від'єднати два важелі для того, щоб очистити камнеуловлювач від каміння. Після ознайомлення з роботою молотильного апарата розглянемо загальні правила його регулювання, що дозволить досягти максимальної продуктивності під час збиральних робіт. При збиранні врожаю кукурудзи і бобових культур частота обертання молотильного барабана і зазор між молотильним барабаном і підбарабанням дуже важливі. Для цього необхідно виконати правильне регулювання, щоб під час обмолоту не пошкоджувалося зерно. Для збирання кукурудзи необхідна мала частота обертання молотильного барабана і великий зазор між барабаном і підбарабанням. Для дрібного зерна необхідно, щоб частота обертання молотильного барабана була високою, а зазори між барабаном і підбарабанням малими. Це допоможе краще вимолочувати зерно без його пошкодження і подрібнювання солому. Для того, щоб отримати зерно найвищої якості, необхідно, щоб частота обертання молотильного барабана була мінімально можлива. Під час збирання культур можуть виникнути дві недоречності – подрібнення зерна робочими органами молотильного апарату та невимолочене зерно. Недовимолот визначається за залишками зерна в качанах кукурудзи та по невимолоченому зерну в колосках. При визначенні якості роботи комбайну необхідно перевірити зерновий бункер, лінію до обмолоту, соломотряс, систему очистки і землю. У зерновому бункері не повинно бути подрібненого зерна, а також невимолочених колосків та шматочків качанів. При перевірці роботи соломотряса перевіряють його завантаження масою, рівномірність розподілу маси по ширині соломотряса, наявність невимолоченої маси. При відхиленні хоча б одного параметра відбуваються значні втрати зерна.
Третя функція – це відокремлення решти десяти процентів зерна. Ефективність відокремлення зерна залежить від інтенсивності струшування маси з зерном та унікальної конструкції соломотряса. Комбайн Maximizer проводить максимальне відокремлення зерна при мінімальному використанні потужності. Чотири викри-, високоякісні каскади, які встановлені на початку соломотряса, забезпечують постійну подачу маси і збільшують якість протрушування, в результаті чого зерно повністю відокремлюється від маси. Соломотряси не потребують регулювань і тому для кращого відокремлення необхідно забезпечити рівномірну подачу маси на них. Комбайн Maximizer комплектується стандартно встановленими клавішами соломотряса. Додаткові клавіші можуть бути встановлені або зняті залежно від умов роботи. Кожен соломотряс обладнаний наставкою, піддоном. Дві окремі шторки, розміщені позаду бітера, допомагають контролювати проходження маси зерна з бітера на соломотряс, сповільнюючи потік маси і цим самим збільшуючи час знаходження маси на соломотрясі. Обидві шторки необхідні для притискання маси в передній частині соломотряса, що забезпечить максимальне відокремлення зерна від маси. Після цього починається очистка, в результаті якої відокремлюється солома і полова від зерна. Система очистки Quadroflow складається з попереднього очисника, вентилятора, верхнього решета та нижнього решета. Маса з молотильного апарата транспортується шнековидними транспортерами. Шнеки встановлені під підбарабанням у місцях найбільшого завантаження. Принцип роботи системи очистки однаковий незалежно від того, яку культуру збираємо. Постійний повітряний потік, створений запареним вентилятором, направляється на передню частину решета попередньої очистки зерна. Зверніть увагу на те, як частини соломи і полови піднімаються і відокремлюються від зерна в момент, коли зерно падає зі шнека. Завдання решета попередньої очистки полягає в тому, щоб почати очистку зерна попереду верхнього та нижнього решіт. Попередня очистка дозволяє деякому зерну падати на шнек чистого зерна. Спеціальна конструкція вентилятора комбайна Maximizer направляє потік повітря в зону верхнього та нижнього решета, що дозволяє проводити очистку маси, яка знаходиться на попередньому очиснику. Зерно, проходячи через зазори верхнього решета тонкої очистки, а легкі домішки за допомогою повітряного потоку виносяться через задню частину за межі комбайна. Ми бачимо, як зерно кукурудзи швидко проходить верхнє решето грубої очистки.
Верхнє та нижнє решето легко регулюються за допомогою регулювального інструмента, який додається до комплекту комбайна. Регулювання проводять в заданій частині комбайна. Попередній очисник повинен бути завжди закритий, за винятком, коли збирається кукурудза. Якщо жалюзі попереднього очисника відкриті, то потік повітря зменшується і важкі частини соломи не відокремлюються, внаслідок чого полова може потрапити в зерновий бункер. Це відбувається, якщо оберти вентилятора малі або зазор у верхньому решеті великий. Якщо оберти великі, маса разом із зерном потрапляє в задню частину комбайна. Частоту обертання вентилятора легко відрегулювати в кабіні комбайна. Якщо попередній очисник закритий при збиранні кукурудзи, велика кількість маси попадає на верхнє решето і перевантажує його, що призводить до порушення технологічного процесу роботи комбайна. Під час регулювання нижнього решета необхідно переконатися, що зазор трохи більший від розмірів зерна, яке збирають. Малий зазор не дозволить проходити зерну до зернового бункера, і воно буде направлене на обмолот. Задня частина верхнього решета обладнана викидними пальцями, які можна легко зняти під час роботи на схилах. Маса через отвори, залишені після зняття пальців, може попадати в систему до обмолоту. При, при експлуатації крутосхилого комбайна дев'ять тисяч п'ятсот викидні пальці повинні бути встановлені на місце. Зняті пальці зберігаються на елеваторі недообмолоту. Всі елементи попереднього очисника верхнього решета виготовлені із двох секцій для швидкого зняття їх і заміни. Правильне встановлення системи очистки забезпечує подачу чистого зерна в систему транспортування. Система транспортування зерна складається із попереднього шнека чистого зерна, розміщеного під елементами попередньої очистки, шнека чистого зерна, зернового бункера, вивантажувальних шнеків, шнека недообмолоту. Для системи транспортування зерна необхідно мінімум регулювання. Існує два важливі регулювання, які необхідно провірити під час роботи. Регулювання ланцюга елеватора чистого зерна і ланцюга елеватора недообмолоту. Правильне регулювання передбачає послаблення ланцюга. Він може переміщуватися із сторони в сторону, але його неможливо витягнути із зірочки. Повернення недообмолоту можна перевірити з платформи оператора, яка знаходиться на зовнішній стороні кабіни. Для того, щоб перевірити недообмолот при повністю завантаженому комбайні, необхідно виключити похилу камеру і жатку.
Пробу зерна в зерновому бункері беруть через верхній люк перевірки. Ця проба точно покаже правильність регулювань комбайна. Всі регулювання нескладні і легко виконуються, а деякі з них можна зробити, не виходячи з кабіни комбайна Maximizer. При проведенні будь-яких регулювань потрібно чітко дотримуватись правил техніки безпеки, які описані в інструкції з експлуатації, і додаткових рекомендацій. Безпечна робота – це основне правило, якого потрібно дотримуватись при роботі на зернозбиральних комбайнах Maximizer фірми John Deere.